Маруся Богуславка. Дума про Марусю Богуславку. Маруся Богуславка цілком реальна особа, хоч документальних свідчень про це немає. Про походження Марусі в думі сказано небагато. Жила вона колись у місті Богуславі в сім'ї священика, приблизно в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Її взяли у полон ординці, де її стала дружиною турецького хана. Маруся тужить за рідною землею і, незважаючи на те, що вже багато років живе в Туреччині, землю українську називає наша. Турецький хан настільки закохався в Марусю, шанував її та довіряв їй ключі від замку й темниці на час, поки він поїхав до мечеті. За такої нагоди свій ризикований вчинок звільнення українських козаків вона робить саме на Великдень, найбільш християнське свято. Прощаючись із бранцями, вона передає про себе звісточку батькам, але Маруся не хоче і не може повернутися у рідну сторонку, бо вже потурчилася, побусурманилась. Але в душі Марусі назавжди залишилась співучою українкою. У серці в неї пекуча рана, що не загоюється з роками. Маруся добре розуміє, чим для неї може обернутися цей відважний крок, але все-таки зважується на нього. А це свідчить про надзвичайний патріотизм, любов до рідної землі та героїзм звичайної дівчини із квітучого українського міста Богуслава.
Дума про Марусю Богуславку. Переказ. У кам'яній темниці перебуває сімсот козаків. Тридцять років вони не бачать сонця та світлого неба. Приходить до них дівка бранка Маруся Попівна Богуславка і питає, чи не знають вони, який зараз день на рідній землі. Невільники не знають, а Маруся їм підказує: Великодня субота. Козаки, це почувши, стали дівку карати, проклинати, бо своїми словами вона завдала їм болю, розтярлила тугу за рідним краєм. Маруся стала просити не лаяти її, бо як настане Великдень, пан турецький поїде в мечеть, залишивши дома ключі від в'язниці. Вона їх візьме і відпустить невільників з темниці, хай тікають у міста християнські. Так і трапилось на Великдень. Звільнила Маруся козаків, а на прощення попросила передати звістку батьку та матері. Хай вони не збирають кошти на її викуп, бо вона вже потурчилася, бо бусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Закінчується дума звернення до Бога. Ой, визволи, Боже, нас, всіх бідних невольник, з тяжкої неволі, з віри бусурменської, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у світ хрещений. Дякую за увагу.